Штуки з акторами я дивлюся не часто. Щоб сказати, що я взагалі не дивлюся, це, знаєте, це збрехати, тому що я дивлюся серіал про священника, який вийшов у дві тисячі тринадцятому році. Але, хоч і те, що серіал Wednesday, який вийшов дуже-дуже давно, ну, для мене це дуже давно, я не знаю, наскільки це давно було, але я першу серію, половину першої серії подивилася в день виходу, а другу половину серії першої я подивилася позавчора. Тому це пояснює, наскільки я люблю дивитися серіали і фільми. Але manhwa з акторами – це просто любов. Я люблю manhwa з акторами, і це одне з таких моїх захоплень. Це типу як історична manhwa, там, manhwa про бійки і manhwa з акторами. А якщо є там регресія, це все. Слава Україні! Мене все ще звати Стефанія, я все ще живу у Львові, і я все ще знімаю відоси про manhwa. Сьогодні у нас на темі дня «Будь актором, бути актором, я буду актором». Одним словом, Be the actor. День, Стефанія Батьківна знову з вами. Професор Стефанія Батьківна сьогодні буде розповідати про таку manhwa, як Be the Actor, яка вийшла у нас у дві тисячі двадцять другому році. Автором у нас являється Гогванг і Кім Хаяма. Назву бачите на екрані, тому я не буду вибачати за те, що я неправильно їх сказала. Ілюстратор у нас Дузі. Дузі. Епізодів у нас зараз на даний момент всього тридцять п'ять. Також по жанру у нас драма, фентезі та регресія. Професор Стефанія Батьківна закінчила своє дуже-дуже коротке включення, і я передаю слово Стефаніці. Йо. Дякую за передачу слова від професора Стефанії Батьківни. А ми погнали. Історія нам розповідає про чувачка, чувачка. Я ім'я його не вимовлю, тому просто от чувачок. І цей чувачок у нас головний герой цієї історії. І розповідається про те, як він, ну, чесно кажучи, життя у нього було не казка. Його мама працює на базарі з рибою, продає рибу, тато в нього загинув, а він розгільдяй. Вчиться дуже погано, всі в шоках, як він погано вчиться. Але, виростаючи, він розуміє, що актори дуже пога-, багато заробляють, і він вирішує, що хоче стати актором, де в акторську школу, коротше, там все, ті ті штуки робить. І нарешті, коли йому вже сорок з чимось років, він отримує першу свою нагороду. Але в той же день його мама помирає в лікарні на ліжку, і він починає регретити всі свої життєві рішення, так як я роблю кожен день перед тим, як поїсти сніданок. Він регретить те, що він лишив свою маму і вирішив стати актором. Він регретить те, що він був поганим сином і вирішив стати актором. Він регретить те, що в нього не було таланту, але він все одно вирішив стати актором. Одним словом, братан регретить все своє життя.
І якимось чудом, не знаю яким, після того, як він сам видалився, він регресує назад. І знову в своє підліткове тіло, і знову його мама навпроти нього жива, здорова, теж змучена капець, як завжди, але вона жива. І челік дає собі, знаєте, обіцянку: я ніколи не буду актором. Але не все так просто. Челік починає добре вчитися, починає допомагати мамі на базарі, все ідеально, все супер круто, знаєте, життя, йоу-йоу-йоу, бабки, бабки, все крутиться, крутезно, круто. Але його замічає режисер і письменник. І вони такі: челік, ем, так випадково, але хоч зняться в нашому фільмі як головний е, персонаж, але, коротше, в дитинстві. Він такий, типу, ні. А потім він дізнається, що його, як, типу, там, де вони живуть, вони підняли оренду, і мамі прийдеться платити ще більше грошей. І він знає, що більше, ніж працюючи актором, він не зробить ніде. Це такі великі гроші. І він вирішує погодитись. І перше, що він говорить, коли дзвонить тому режисеру, каже, скільки ви можете заплатити. Він працює, він знімається в цьому серіалі, всі в офігі, тому що братанчик ніде не вчився. Типу, по його, знаєте, personal record, він ніде не вчився, він просто чувак, який живе в е, Пусані, Пусані? Я не пам'ятаю. Одним словом, в містечку в Кореї, яке, типу, там в них бізнес на рибі, тому всьому, знаєте, біля моря, всі такі справи, він там живе все життя, але діалект, коли він різко таки бере, починає переходити на сеульський діалект, всі в шоці, тому що він говорить ідеальним сеульським діалектом, тому що в кожному місті є свій діалект. Так само, якби зустрілися я і хтось там, я не знаю, не буду згадувати чувака з роботи моєї з Харкова, з ним взагалі не хочу бачитись. Але діалекти є повсюди, і вони є різні. Ми не говоримо про харківську мову. Ні, ні, ми про неї не говоримо, то не мова, то, то бред, то, то треба викинути з голови, забути і вибрати серце. Чуваки, ну, позорити нормальних людей з Харкова. Реально, позорити. Але вертаємося до суті, всі в шоці, він настільки класний актор, йому дають важкі сцени, і він їх всіх відіграє, він імпровізує, і всі в шоці з тих імпровізацій. Коротше, братанчик здобуває довіру всіх і вся. Але він пообіцяв собі, що він не буде актором в цьому житті. І після закінчення серіалу він говорить, я більше не буду грати. Але чи буде він далі грати? Як продовжиться? Що було з тим серіалом? Як там все відбулося? Ви дізнаєтесь далі в manhwa Be the Actor. Тому що реально manhwa цікава. Те, що зараз відбувається на тридцять п'ятому епізоді, це вже супер круто, класно. Типу, Це неймовірно. Всім дякую за те, що ви зі мною. Одним словом, дякую за те, що ви існуєте. Дякую за коментарі, я на них відповім сьогодні. Я, я надіюсь, що я відповім на них сьогодні, але якщо я на них не відповім сьогодні, це просто, ну... М- можете кинути в мене чаєм. Так, можете кинути в мене чаєм. Я, я без Б прийму чай, як, як кидає. Тож, е, скоро буде оновлений, оновлений огляд на Solo Leveling, тому що мені прийшла друга книжка Solo Leveling, яку я так довго чекала. Ну, я, я спочатку її замовила, потім я її чекала, і потім вона прийшла, і я тепер знімлю огляд на Solo Leveling. Але не переживайте, все буде добре, все буде прекрасно. Але дякую за те, що ви є, що ви зі мною, що ви підписані на цей канал. Якщо не підписані, підписуйтеся, ставте лайки, я не знаю, там, донатьте на З С У і ходіть в А Т Б, не купляйте російські продукти і не слухайте російську музику. А ми з вами побачимося в наступному відео. Слава Україні! Героям слава! Слава нації, смерть ворогам! Україна у нас понад усе. Я дякую за те, що ви були зі мною в цей момент. Всім па! Всім па! Всім па!